Вітаю вас в нашій майстерні скутер рв юа. Декілька слів хочу сказати про ремні варіатора оригінал DAYCO. У мене є тут два ремня з маркировкою сімдесят один сімдесят три, це його артикул, по якому вони замовляються. І ось тут сімдесят один сімдесят три. Ось від нього дві упаковки сім один сім три і сім один сім три. Ось цей ремінь, він зроблений до дві тисячі другого року включно, тобто в двадцять другому році. І цей ремінь, бачите, написано Made in Ita, це Made in Italia. Ось його ремінь. І має він розмір шістсот сімдесят на вісімнадцять. Після двадцять другого року включно, тобто з двадцять третього року, оригінальні ремні DAYCO вже йдуть під брендом DAYCO Power. І вони мають так же само артикул сімдесят один сімдесят три, але вже написано Made in China і стоїть рік виробництва двадцять третій рік. І ось його ремінь уже новий, який ми отримаємо нову партію ремнів DAYCO від того самого виробника, того самого постачальника. Ось DAYCO Power сім один сім три і вже написано Made in China. Якщо подивитися візуально на ремінь, то можна побачити, що вони вже по матеріалу відрізняються. Такого от він кольору і складу. Ось цей ремінь повністю темний, такий чорний, і білу нитку видно. Скоріше всього, що по якості вони теж відрізняються, так як бачу, що матеріали різні. І саме головне, незважаючи на те, що вони продаються під одним і тим же артикулом сімдесят один сімдесят три, один і другий, але, як бачите, в них розмір написаний абсолютно різний. В оригінал, який був до двадцять другого року, включно шістсот сімдесят на вісімнадцять розмір, а в оригінал, який вже робиться в Китаї, розмір шістсот сімдесят шість на сімнадцять і вісім. Тобто замовляє ремінь з артиклом сім один сім три DAYCO, який по оригіналу мав іти шістсот сімдесят на вісімнадцять, будете отримувати ремінь шістсот сімдесят шість на сімнадцять і вісім. Але в чому прикол? Я його переміряв, цей ремінь, і він реально має довжину шістсот сімдесят міліметрів. Я взагалі не знаю, для чого китайці роблять самі собі таку свиню підкладають. Залишається шістсот сімдесят довжини, але на ремені вказано шістсот сімдесят шість. Ну, тобто максимально запутать покупця, щоб він взагалі не розібрався, який ремінь йому потрібен і що він купляє в даній упаковці. Ширина тут, звичайно, такі є сімнадцять і вісім, тобто він став трошечки тоншим, ніж оцей був, що на вісімнадцять. Ну, від цього вже нікуди не дінешся. Сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, і вже будуть ось тільки такі ремні оригінальні DAYCO Power. А ось такі ремні, на жаль, це вже останній ремінь. Я його сьогодні відправляю нашому замовнику. І ось таких вже реально оригінальних ремнів, які були зроблені в Італії, вже, на жаль, не буде. Хто планує купляти ремні DAYCO, ось, будь ласка, звертайте на це увагу, що вони можуть бути вже не можуть бути, а скоріш всього вони вже будуть Made in China, а не Made in Italia. Але у продавців бажано уточняйте, можливо, ще в когось десь є залишки. На цьому поки що буде все. Підписуйтесь на наш канал скутер рв юа, заходьте в наш інтернет-магазин скутер рв юа, залишайте свої коментарі, запитання, побажання. Зустрінемось!